Всім вітання! Всього десять кілометрів від Вінниці, і ви потрапляєте у райський куточок відпочинку. Поїхали! Приїхавши на базу відпочинку, вас зустрічає шикарна містка парковка, яка розрахована на шістдесят авто. А тепер пішли, я вам покажу цих шістдесят соток шикарної бази відпочинку і що тут знаходиться на ній. Поїхали! Зустрічає шикарний ресторан, який розрахований на сто людей, двісті п'ятдесят квадратних метрів, і плюс у нас є тераса. Далі я вам її покажу. Трапляємо ми на кухню з мангальної зони, де я вам хочу показати огляд цієї мангальної зони. У нас є мангал, де будуть жаритись смачні шашлички, е, зона для приготування водичка. І далі у нас йде кухонька також для різних, е, хот-догів, бургерів. Це наша кухня. Як ви бачите, кухня вже облаштована плиточкою. Є у нас витяжка на даний час, зона для мийки продуктів і посуди. Також у нас є ще на другому поверсі шістдесят квадратних метрів складського приміщення для зберігання посуду і всяких побутових речей. А зараз ви потрапляєте в саму родзинку і серце цієї бази відпочинку. Нагадаю, вона знаходиться десять кілометрів від Вінниці. Як ви бачите, у нас дуже велика і шикарна територія для відпочинку. У нас є два басейни, один дорослий, другий дитячий з підігрівом. Наша зона відпочинку біля басейну розрахована на сто п'ятдесят лежаків. Тут у нас розташована в затишному, закритому такими туйками місці. Це наша вбиральня. Одна вбиральня, друга вбиральня, душова, ще одна душова і також тут роздягальня. По праву сторону стоять окремо стоящі чотири будиночки, вони п'ятдесят п'ять квадратів, повністю облаштовані для проживання. І також готельні номера, огляд будиночку з тераси. Як ви бачите, у нас все облаштовано, є столики, стільчики, зона для е, миття овочів, фруктів. І також є для кожного будиночка у нас зона для мангалу. Запрошую вас на огляд цього гарного будиночку для вашої родини. Поїхали дивитись. Зустрічає перший поверх, це у нас шафа для вашого, для вашої одежі. І також у нас, е, зона кухні-вітальні, Є в нас чайничок, холодильник, весь посуд, диван, тепла підлога у нас повністю влаштований. У нас душова кабіна, умивальничок і туалет. Також у нас є бойлер. Підіймаємося зі мною на другий поверх. Тут у нас батьківська спальня, як ви бачите, облаштована двохспальним ліжечком із таким чудовим виглядом на територію. Тут у нас готельні номери. Вони зараз у нас на стадії завершення будівництва. В самому кінці у нас буде господарська така кімната, де будуть стояти пральні машини. І тут буде сім номерів, двадцять квадратів. Технічна база, автономність. Це у нас є твердопаливний котел, три фази світла, і також у нас є додатково на сорок кіловат власний генератор на сто метрів. Запрошую вас відкрити цей сезон дві тисячі двадцять п'ять з власною базою відпочинку, яку ви можете придбати по дуже вигідній і гарній ціні. Запрошую. І завжди рада вас запросити до своєї агенції «Асгард», де я і мої дівчата Вікторія і Катерина допоможуть вам у пошуку вашої ідеальної нерухомості.